Мене чути? Сьогодні перед нами постало кілька важливих питань. Чи можемо ми, чи наші діти і друзі довіряти тому, що передають по телевізору і радіо? Чи впевнені ми, що наші дії і висновки є власне нашими? Чи можемо сподіватися, що наш голос буде почутий, а не загубиться в тиші? Ви знаєте відповіді? Я знаю. Є особа, яка наділила мене цими знаннями. Завдяки цій особі ми бачимо нові перспективи. Завдяки цій особі ми маємо можливість вибору. Ця особа дає нам альтернативу буденності і недалекоглядному мисленню. Ця особа перетворює наш буденний день на неповторний і особливий. День, коли ми відірвемося від телевізора і скажемо: «Я сам змінив свою думку». Лише одне слово гідне величати цю особу – герой. Дякую за увагу.